Люди приїжджають з різними настроями, але найбільше це е, люди відчувають якесь певне полегшення, е, говорять: ой, як у вас тут тихо, ой, як у вас тут гарно, ой, як ви гарно нас приймаєте. Ми дякую за це все. Часто в людей на очах сльози, коли запитую, чому ви плачете. Вони кажуть, від вдячності, від того, що ви так нас приймаєте, від того, що ви так про нас спілкуєтесь. Емоції такі, легке, скажімо, хвилювання, тому що, ну, зразу думаєш, так, кого, кого перше евакуювати, скільки там буде маленьких діток для того, щоб можна було допомогти, скільки людей, які не можуть пересуватися самостійно, для того, щоб знати, куди, до якого вагона саме перше потрібно підвести ту саму коляску. От, скільки в людей буде поклажі, тобто ці всі, і в якому люди будуть стані взагалі, ці всі думки, от вони викликають таке легке хвилювання, але вже коли приїжджає потяг, хвилювання зникає само собою, і це все швиденько робиться, і вже е, в цьому є вже певний досвід. Дітям і маломобільним ми приділяємо найбільше уваги, тому що це такі самі вразливі верстви населення, які потребують найбільшого догляду, там, щоб десь дитина десь не влізла, щоб там мамі допомогти з сумкою, чи допомогти там нести дитинку, тому що в неї ще двоє на руках. Ось. Тому саме перше ми дивимося як професіонали, ну і вже з другорядно це вже ми дивимося як люди, які дійсно співчувають, які переживають з ними тут трагічні події, наскільки це можливо, разом з ними.